В таку погоду прекрасно виглядає Шифенг чотириста чотири, а ще коли він новий, а ще коли він помитий, а ще коли він по хорошій ціні. сім тисяч сто, сороковочка, чотирьохциліндрова з ютовським класним мотором, з величезними передніми мостами. Це не на базі двадцять четвірки. Передня резина сім і п'ять на шістнадцять, задня широчезна дванадцять і чотири на двадцять чотири. І примусова гідравлічка є присутня і, до речі, вона з плаваючим режимом. Багато хто думає, що плаваючого немає, а він таки є. Вал відбору потужності на п'ятсот сорок, щеплення у нас лепесткове, раніше було однодискове, зараз його вдосконалили. Є в наявності в Міні-Агро Мукачево сім тисяч сто. Приїжджайте, тестуйте. Кому дорого, є двадцять четвірка, зараз покажемо. А, грузи ще ззаду, грузи спереду. Трактор самий довгий, з товстою великою рамою. Приходьте, не пошкодуєте.